Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по бункеру, по Сампо, значить, що там? Тік він, да, всі знають, що він тече, це 580-му. Тече скрізь. Воно таке бляхою зроблено. Ну, ні, і все, не то. Що я вирішив зробити? Ці всі бляхи, ці всі по периметру криші познімали, помили там ці всі стики. Так все чисто було. Стики там, де не вимивалося керхером. Повимивав його там, повимивав тряпкою із водою. На сонечко быстренько висохло і що? На герметик силиконовий для акваріумів прозорий, так, його намазав, прижав, прикрутив, все. І так по периметру пройшлися. І там, де завіса, теж там є такі місця. Вже такі ж там не просто отвір на 6, а такі наче довгі на 6. Еліпсом, типу яєчком. Цю ось кришку теж оцю сторону на герметик закрив, заліпив, а щілинку отому, так як тут ось, загерметизував цим поролоновим таким уплотнителем самоклеющимся. Так, ну собі уплотнилося і зверху тако стікає прямо сюди. Ось сюди собі стікає. А так воно стікало прямо туди. Прямо туди. І по баковій видно, скільки воно год там текло, це ржаве з бункера. Так. Ну тут трошки так невдобно, тут воно вирізано, але якось наче перекриває. В принципі, тут наклеїв прямо сюди тако. Тут трошки вже відпадає, ну, вирішив поки так його зробити, щоб буртик такий був. Думали, або сюди приклеїти, то може було б тут лазити і без проблем, да? Ну, буртика тоді не буде, тут буртика, щоб вода наче мимо тако стікала. Ну, вирішив так зробити, акуратно лазить. Так, і тут теж тако зробив я. Опа. Тут були, всі знають, такі наче шпильки на 12. Три штуки, раз, два, три. І сюди вони вставлялися.
Таке воно, не знаю. Я осінь я полазив, чистив там бункер інколи. Залазить оце його, оце. Цю припіднімаєш, блін, потім. Ну, бред. Я вбрав його, відкрутив і все. Закрив, відкрив, все нормально. Заліз, виліз. Так, ну, там по бункеру лампочку я там поміняв. Світодіодну поставив, бо та плавала плафон. Зараз видніше. Отвори там теж. Ну так, закрив бункера і з середини дивлюся. На дворі, наприклад, сонячно. Дивлюся, де там дирка. Там, де болтики, оце там і дирки були. В углу там дирка була. Ну, треба дивитися. Він показує. Тут я нічого не промазував. Це кріплення. Хоча, може, і треба було б. Оці флянці на герметик посадив. Через них там щілина була, навіть сонце пробивало. Хай буде, думаю, на герметику. Так. Отак, в принципі, отут, допустим, це так поки просто приклеїв, да? А так, якщо для себе робити, то тут тако вроді як наварить такий, наче як профіль та 15 на 15, який там є саме менший профільок, щоб був такий, наче горбик. Так, і кришка, щоб ставала отако за нього. Щоб водичка обтікала його, щоб обтікала. А на кришки з середини такий уплотнитель. І щоб вона там без цього шума бляхи по бляхі прижималася, стукала. А щоб собі м'якенько, хопа, прижалася. Буртик цей не буде давати, щоб вода туди затікала. Так. Ну, якось так. Тут так само. А поки так. Так, далі по бункеру. Оце ж міліметрів 10 пройшов дощик за останню добу. Ну там знизу, там де зерно, трошки там було водички. Трошки водички. Куди вона попала? Тут скрізь було сухо. Це може бути так ось сюдою. Бо іменно в цьому В цьому лючку було мокре зерно. Так, я думаю, тако воно десь, хоч і кльонки було накрито, але воно діряве, тако воно сюди могло якось текти, текти. Так ось сюди ось, сюди затікати. Так. Запросто. Отут скрізь було сухеньке по боках. Ну то пару капель, то не страшно проти того, що було. Тут все вічно тече ржава вода ось звідси. То це вже просто мелочь. Так, це так я бункер закрив. Хай собі так буде, вже буде легше, а то завжди, от, ну як, молотиш до дощу, правильно, аж поки вже не ульє, а зерно ж мочиться. І якось неприємно перед людьми, що зерно мочиться. Та й собі ж теж. Бо коли приїхав, там дощем їдеш додому, а зерно мочиться. Ще по бункеру я ось цю зробив. Ну, я її ще в тому році робив. Цей ось лючок. Козирьок. Але я робив його, ну так, по малюнку, по цьому ж малюнку, що там по книжці було. Аж до кінця, я так щось думав. Довгий в мене був. І тут вузький. Оце ось по сюди він був. Ну, коротше, зерно. Ось відкриваю, наприклад, бункер загружений, відкриваю цю ж кришку, то я задовбався його чистить. А, це ж без лючка було. Я ж не знав, що він там повинен бути. Ну, <laughs> я тут і ряд надо, коротше, там капець. Ряд настелив і відра, і мішки. Тут можна набирати було, поки за трубу підключиш. Це капець. Потім побачив таке, що да, там лючок якийсь повинен бути, став, зробив. Ну, малого виходить. Ну, вже менше сипеться. Потім обрізав його, там 10 сантиметрів до краю обрізав. І клиночки сюди приварив. Так, косинці такі. О, це ось попробував. Ну, пів відра висипалось. Йолки-палки, ну то це ж геть друге діло. Так. Це вже можна щось працювати, а не ото тільки. Тут дві людини на поготові. Раз, два, три і відкриваю. Той держить, той трубу. <laughs> Той трубу, коротше, нагинає. А я відкриваю різко. Та це капець був.
Так. Це що касається герметичності бункера. А так, в принципі, бункеру, в принципі, все. Далі вигрузний механізм буду розказувати. Це наступне відео буде.